Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо та не увійшли до основного випуску новин. Щоранку хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали найдорожче – своє життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
На Дубенщині рятувальники надали оперативну допомогу в ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди. двадцять першого квітня на спецлінію сто один рятувальники надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Тараканів Дубенського району. Вогнеборці, що прибули на місце, побачили, що Д Т П виникло за участі двох легкових автомобілів «Тойота» і «Volkswagen Transporter Т п'ять». З метою недопущення загоряння співробітники Д С Н С відключили клеми акумуляторних батарей в обох автомобілях. Внаслідок Д Т П отримали травми п'ять громадян, з яких двоє дітей дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого років народження. Постраждалих каретами швидкої допомоги було госпіталізовано до Дубенської міської лікарні. Їхній стан оцінюють лікарі. Усі обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють працівники поліції. Золочівський район. Вогнеборці ліквідували пожежу у житловому будинку. Так, десятого квітня о третій ночі до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Ремезівці Поморянської громади. Пожежа виникла в цегляному житловому будинку, критому шифером розміром п'ятнадцять на десять метрів. До місця події виїхали вогнеборці сорок третього державного пожежно-рятувального поста селища Поморяни. На момент прибуття пожежників до місця виклику з даху будівлі вибивався густий чорний дим. Існувала загроза перекидання пожежі на поруч розташовані будівлі. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. О четвертій годині ранку вогнеборці локалізували та о четвертій двадцять вісім ліквідували пожежу даху та житлової кімнати на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Рятувальники запобігли швидкому розповсюдженню пожежі по конструкціях житлового будинку, врятували його від повного знищення вогнем, а також запобігли перекиданню пожежі на дві поруч розташовані будівлі. До ліквідації пожежі залучалось троє чоловік особового складу та одна одиниця спецтехніки. Причини та наслідки пожежі встановлюються. Золочівський район. Професійні вогнеборці спільно з працівниками місцевої пожежної команди врятували від займання дві будівлі. Так, вісімнадцятого квітня о вісімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Велика Вільшаниця Золочівської громади.
Пожежа виникла в цегляно-дерев'яній господарській будівлі, критій шифером розміром дванадцять на чотири метри. До місця події виїхали рятувальники тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів та місцевої пожежної команди села Бортків. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику будівля була охоплена вогнем. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розташовані будівлі. О дев'ятнадцятій двадцять п'ять вогнеборці локалізували та о двадцятій нуль два ліквідували пожежу господарської будівлі на площі шістдесят квадратних метрів. Рятувальникам вдалося запобігти розповсюдженню пожежі та врятувати від вогню поруч розташований житловий будинок і господарську будівлю. До ліквідації пожежі залучалось п'ять чоловік особового складу та одна одиниця спецтехніки від Де Ес Ен Ес, а також одна одиниця техніки та один чоловік від місцевої пожежної команди. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються. На пожежі ніхто не постраждав. Дубенський район. Піротехніки знищили тридцять боєприпасів часів Другої світової війни. Так, одинадцятого квітня у селі Переросля Тараканівської громади поряд з лісовим масивом місцеві жителі виявили вісімнадцять боєприпасів. Піротехніки Де Ес Ен Ес під час додаткового обстеження території виявили ще дванадцять боєприпасів. Загалом у спеціально відведеному місці їх було знищено. Закликаємо громадян дотримуватись правил безпеки під час виявлення підозрілих металевих предметів, зовні схожих на боєприпаси. Тому далі до вашої уваги дії населення при виявленні вибухонебезпечних предметів, сучасних боєприпасів та саморобних пристроїв, які використовуються в терористичних цілях. В жодному разі не торкайтесь та не беріть в руки підозрілі предмети, особливо після нанесення ворогом ракетно-бомбового, артилерійського, мінометного ударів. Це можуть бути елементи касетних боєприпасів, що вибухають із затримкою. Негайно припиніть усі роботи в місті чи районі виявлення предмета. Швидко відведіть на максимально безпечну відстань не менше ста метрів усіх людей, які знаходяться поблизу. У разі залишення підозрілого предмета невідомою особою, свідком якого ви стали, необхідно пам'ятати її характерні ознаки. Позначте місце знаходження предмета, по можливості огородіть його. У разі наявності фотозасобів здійсніть фотофіксацію предмета та місця його розташування. Зберігайте спокій та не панікуйте. Негайно повідомте оперативні служби, надавши інформацію про характерні ознаки предмету. Не допускайте до небезпечної зони інших людей та обов'язково дочекайтеся представників правоохоронних органів або Де Ес Ен Ес України. Особливо оберігайте від цього дітей. Негайно телефонуйте на спецлінії сто один, сто два або сто дванадцять. На Золочівщині також продовжують натрапляти на застарілі боєприпаси. Так, сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд був виявлений в полі в селі Гончарівка Золочівської громади. Усі необхідні дії для знищення цього боєприпасу часів Другої світової війни здійснено. Із настанням тепла прогулянки стають довшими й усе далі й далі від дому. Саме час пересвідчитися, що юні дослідники пам'ятають про мінну небезпеку, яка може чатувати на них у лісах, полях. І не тільки там.
Рятувальники нагадують, застарілі боєприпаси, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Покажіть дітям, якими бувають вибухонебезпечні предмети і місця, де вони можуть ховатися. Жодна цікавість не варта ризику для вашого життя та безпеки оточуючих. Зауважте, що навіть уламок ракети чи дрона може нести загрозу. Побачили небезпечний або підозрілий предмет – не підходьте, не торкайтеся, відійдіть на безпечну відстань, дзвоніть сто один або сто два. Червоноградський район. Гуляючи лісом, чоловік знайшов гранату часів Другої світової війни. Так, сімнадцятого квітня вранці до рятувальників зателефонував чоловік та повідомив, що під час прогулянки лісом поблизу міста Радехів Червоноградського району він натрапив на підозрілий предмет, зовні схожий на боєприпас. Як встановили фахівці, небезпечною знахідкою виявилась граната ер ге де тридцять три часів Другої світової війни. Усі необхідні дії для знищення цього застарілого боєприпасу здійснено. Сезон пікніків і прогулянок на природі відкрито, та в лісах і парках на територіях, де велися активні бойові дії, можуть бути міни. Перевірте себе та дітей, чи пам'ятаєте ви, як діяти, якщо натрапили на вибухонебезпечний предмет. Рятувальники нагадують, застарілі боєприпаси, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Жодна цікавість не варта ризику для вашого життя та безпеки оточуючих. Побачили небезпечний підозрілий предмет – не підходьте, не торкайтеся, відійдіть на безпечну відстань, дзвоніть сто один або сто два. Щороку з настанням весняно-літнього пожежонебезпечного періоду рятувальники проводять комплекс заходів щодо запобігання пожежам у природних екосистемах та продовжують важливу профілактичну роботу щодо попередження пожеж та надзвичайних ситуацій. Так, рятувальники Золочівщини, Дубенщини та Радехівщини навчають населення району правил пожежної безпеки. З одинадцятого по двадцять п'яте квітня дубенські, бродівські та червоноградські рятувальники проводили пожежно-профілактичні відпрацювання житлових секторів на території Радивилівської, Лопатинської, Бродівської і Радехівської громад. Зокрема, інспекторським складом Червоноградського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області спільно із старостами Оглядівського округу Радехівської громади і Нивицького округу Лопатинської громади та пожежною дружиною села Нивиці проведено планове відпрацювання житлових секторів сіл Оглядів, Нивиці, Дубини, Трійця, Монастирок Оглядівський, Старий Майдан, Опліцько, Пустельники, Гута Скляна. Також з метою попередження пожеж, щоб пробудити свідомість якомога більшої кількості громадян, об'єднали зусилля співробітники лісництва та Національної поліції провели рейд в місцях лісових насаджень. Під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи у ході спілкування з громадянами надзвичайники розповідали про правила пожежної безпеки у побуті, чіткий алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, Проведено бесіду щодо порядку дій у разі виникнення пожежі. Також фахівці Де Ес Ен Ес вкотре нагадали громадянам про заборону спалювання сухої рослинності та про штрафні санкції за такі дії. Звернули увагу громадянам про дії в разі виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів, правила відпочинку поблизу водойм і на самих місцевих водоймах та про популяризацію розвитку місцевої і добровільної пожежної охорони серед населення та вступу мешканців до складу підрозділів Де Пе О громад за місцем свого проживання. Також рятувальники провели бесіди з громадянами щодо важливості дотримання основних вимог і правил пожежної безпеки у побуті та в лісовій місцевості і роз'яснили чіткий алгоритм дій під час виявлення пожеж в екосистемах та у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Наголосили на необхідності дотримання безпеки життєдіяльності у весняно-літньому періоді, зокрема нагадали правила користування газовими і електроприладами. Для кращого засвоєння наданої інформації співрозмовники отримали тематично-агітаційні масові пам'ятки. Можна зазначити, що у більшості винуватцями надзвичайних подій є самі люди, які поводяться необережно із вогнем та нехтують правилами пожежної безпеки. Отож, за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків, що заборонене в Україні, громадянам загрожує штраф. Також під час профілактичних рейдів рятувальники роз'яснили небезпеку пожеж на відкритих територіях та наголосили на забороні і відповідальності за спалювання сухої рослинності, трави та сміття на присадибних ділянках згідно з чинним законодавством. Нагадаємо, за спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків, що заборонене в Україні, громадянам загрожує штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. За ті ж дії, вчинені на природоохоронних територіях, паліям загрожує штраф у розмірі від шести тисяч ста двадцяти до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень. І також рятувальники наголосили на необхідності дотримання правил безпеки при використанні різних видів генераторів та акумуляторів, основних застережних заходах розведення відкритого вогню, особливо поруч із господарчими будівлями або в лісовій місцевості, на територіях, де можуть виникнути торфяні пожежі, а також під час відпочинку біля водойм на їхній території. Не менш важливо було підкреслити недоцільність спалювання сухої рослинності та безпечна поведінка під час відпочинку на природі, особливо в лісових масивах. Зазначимо, що більшість надзвичайних ситуацій спричинюють саме лю- люди. Зазначимо, що більшість надзвичайних ситуацій спричинюються саме людьми, які необережно поводяться з вогнем та нехтують правилами безпеки. Вкотре закликаємо громадян бути відповідальними та дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Отож, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні, дотримуйтесь наступних правил безпеки. Не перевантажуйте електромережу, не залишайте без нагляду ввімкнені кухонні плити, тостери, мікрохвильові печі, а сірники, свічки та запальнички зберігайте у недоступних для дітей місцях і не паліть у ліжку. Нехтування правилами пожежної безпеки може привести до трагічних наслідків.
Якщо стали свідками підпалів, повідомляйте поліцію чи представників влади. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Пам'ятайте, що наша безпека залежить від нас з вами. З настанням теплої пори року зростає ризик виникнення лісових пожеж, тому тривають профілактичні рейди щодо попередження пожеж в екосистемах. Рятувальники Дубенщини щоденно обстежують територію на наявність загорянь сухостою за допомогою квадрокоптерів, що допомагає виявити пожежу на ранній стадії її виникнення, та закликають мешканців області запобігти пожежам у природних екосистемах. Так, по Дубенському району працюють моніторингові групи співробітників Де Ес Ен Ес. Рятувальники активно проводять профілактичні рейди щодо попередження пожеж в природних екосистемах. Профілактичні заходи спрямовані на запобігання пожежам в екосистемах. Порядкуючи на присадибних ділянках і полях, люди часто спалюють суху траву, листя та сміття. Наголошуємо, цього робити не можна. У зв'язку з цим вкотре звертаємось до громадян з проханням не провокувати пожежі в екосистемах. Превентивні заходи проводяться у Дубенському районі на постійній основі не лише впродовж робочого тижня, але й на вихідних. Для моніторингу стану пожежної безпеки залучені безпілотні літальні апарати квадрокоптери. Найчастіше виною у виникненні пожеж в природних екосистемах є саме людина. Тому вкотре хочемо наголосити на забороні спалювання сухої рослинності та сміття, адже за подібні дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Рятувальники закликають громадян бути свідомими та не випалювати суху траву на відкритій території. Такі дії несуть за собою адміністративну відповідальність. За спалювання трави та листя адміністративна відповідальність і штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. За порушення пожежної безпеки в лісі адміністративна відповідальність і штраф від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Тільки минулого року рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідували дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять пожеж, що завдали непоправної шкоди екосистемі та людям. А з початку року на території Рівненської області вже трапилося сто двадцять пожеж залишків сухої рослинності та сміття на відкритій території загальною площею сорок чотири і шість гектарів.
Пожежі в екосистемах небезпечні і мають серйозні наслідки для навколишнього середовища, тваринного світу та здоров'я людей. На жаль, більшість таких займань виникає через людську недбалість та порушення заходів пожежної безпеки. Це штрафи, які згідно законодавства накладаються на порушників за спалювання сухостою, що призводить до знищення рослин, лісів і забруднення атмосферного повітря. Нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладання штрафу. Тому почнемо формувати свою свідомість та культуру ставлення до навколишнього середовища з себе. Щоб зберегти ліси та запобігти трагічним наслідкам, закликаємо громадян бути пильними та дотримуватись правил пожежної безпеки. Не розводьте багаття в недозволених місцях, не залишайте сміття у лісі, адже воно може стати джерелом займання. Не кидайте запалені сірники та недопалки цигарок. Бережіть ліси від пожеж. Пам'ятайте, що навіть невелике загоряння при сухій та вітряній погоді може стати причиною масштабної пожежі. Давайте запобігати вогняному лиху разом. Будьмо свідомими та не провокуймо пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, надзвичайним ситуаціям можна запобігти. У випадках виявлення пожежі негайно повідомте про це рятувальників за телефонами сто один або сто дванадцять. Отож бережіть себе та своїх близьких. Вічна пам'ять героям України. Перемога обов'язково буде за нами, за Україною. Слава Україні! Героям слава!